Великдень менше ніж за тиждень, тому ми вирішили з'ясувати, яка вартість середньостатистичного зібраного кошика цьогоріч.
Широкий вибір смаколиків і довжелезні черги. На місцевому ринку справжній ажіотаж, адже могилівчани активно готуються до свята, обирають найкращий декор для частувань, стильні кошики та смачні пасочки. Цієї весни найактуальнішими є кошики білого кольору. У Могилеві-Подільському його ціна складає 450 гривень. Чарівний аромат і святкове упакування пасок не дає пройти повз. Продавці кажуть, містяни на одній не зупиняються, беруть по декілька штук. Отже, вартість півкілограмової паски – 55 гривень. Сир та яйця є складовою частиною великоднього кошика, тому десяток яєць коштує 40 гривень, а півкілограма сиру – 145 гривень. М'ясні вироби вважаються одними із найдорожчих частувань в кошику, але і їх могилівчани не ігнорують та розповідають, що саме будуть купувати.
Як зазвичай, де колбаска, де м'ясце, кусочок сала, хріну обов'язково і сир. Сир, да, голландський сир беремо, теж ставимо пасочки. Воно і яйці, і дітям солодощі кладемо.
С мясного пока ничего такого.
А що плануєте придбати?
Вот колбаску.
Пані Світлана розповідає, ціни за попередній рік значно не відрізняються.
В тому році була колбаска 400, в цьому році 380. Навіть трошечки дешевше. Люди купляють, готуються, кладуть, хто кладе в холодильник, хто передає дітям.
Отже, середня ціна зібраного кошика обійдеться містянам від 1070 гривень. Порівняно з минулим роком, вартість великоднього кошика у 2024 році збільшилася на 17%. Деякі продукти подорожчали, а деякі, навпаки, зменшилися в ціні. Самі жителі Могилів-Подільського наголошують, що підвищення цін не завадить їм гарно провести великодні свята.